Да, звісно, весна, 30 грудня. Мало бути снігу по коліно. Мороз мінус 10, а у нас плюсова температура і сонце світить. Недобре це є. Ну, точно, воно добре, але не так, як треба. Отаку я корінця зрізав. Не знаю, мені сподобалося, так його перевернув, поставив, таке якесь воно. Цікаве, хай буде. Вон, бобери прорвало, кстати, води трохи зійшло тут. Попроривало воду. Плотину їхню. Бо було більше геть затоплено було. Воно навіть видно, тут була вода стояла. Зараз трошки пішла. Ну, все було набрано. Класно, як замерзне. Гарний каток буде. Так, ну і тут в хатинці в мене вилазять тільки бджоли. Одиночні, так, не дуже. А тут он повноцінний, можна сказати, чуть би не обліт. Годують, все, як весною бджоли літають. Це здуріть можна. 30 грудня. Ужас просто. Я не знаю, як це вони мають зимою. Не дай Бог якісь морози, це ж капець буде просто. Клуб весь розбігся. Не знаю, це якщо мороз, то сім'ї, звісно, пострадають так нормально. Багато бджіл пропаде, які не встигнуть до клубу добігти, зігрітися, зібратися знову в клуб. Не знаю. Ці вулики, звісно, корпусові вони не холодніші, вони з сороковки доски і зразу гніздо пішло. То їм там трошки прохладніше, вони сидять, не вилазять ще. Не вилазять. А ці, то, звісно, вони дві стінки, плюс між ними соснова стружка. Самі по собі вулики теплі, плюс сонечко світить, гріє вон передню стінку. Звісно, будуть вибігати. Вон. Да. Цікаво. Ладно. Телефон в кармані, зараз може покажу доказ, що сьогодні 30 грудня, бо тако подивитися ніхто й не повірить. 8 тепла, сонечко світить. Да, звісно, отакі діла, отакі зими. Не знаю, як бджоли будуть переносити ці перепади. В листопаді був мороз, сніг, випало ще нормально снігу було.
А сьогодні у нас плюсова температура і бджоли всі літають. 30 грудня. Да, такі діла на пасіці. Колоді теж бджоли гудуть, слухав пару днів назад, все нормально. Але спокій тут не вилазить. Ну, тут більший об'єм всередині, то їм, звісно, там клуб, я думаю, нормально у них температура така, як і має бути. Ну ні, ну як має бути, звісно, холодніше, але все одно не так, як в вуликах там. Так курточка затулив дверцю туди, щоб не задувало прямим вітром, бо сніги, щоб не замітало їм, все одно воно сквозняка немає. Так, ладно, отакі діла, отака зима. Отакі то справи на пасіці. Бджоли, певно, самі в шоці, не знають, що це їм робити, чи летіти, мед збирати. Вроді би і тепло, і в хаті сидіти не хочеться, і робити немає що. Ну, але що є, то є. Да. Весело.